Служба порятунку 101, слухаю.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». Нашу програму підготовлено прес-службою управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області. І в сьогоднішній програмі ми розповімо вам про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня. Також ви зможете дізнатись про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Рятувальники навчають буковинців правил безпеки. Що робити, коли ви виявили невідомий вибухонебезпечний предмет? Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили 21 бойовий виїзд. Найчастіше рятувальники виїжджали на ліквідацію пожеж, яких в нашій області трапилось 17. Окрім цього, вони також надавали допомогу при дорожньо-транспортних пригодах, а також знешкоджували вибухонебезпечні предмети минулих світових війн. 25 лютого, село Селище Сокирянського району. Під час пожежі у житловому будинку загинув 61-річний місцевий мешканець.
Причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при монтажі електромережі. Коли сталося коротке замикання, власник перебував у будинку. Чоловік спробував самотужки ліквідувати загорання. Та через те, що не знеструмив електроживлення, перед тим, як спробувати загасити пожежу, був смертельно вражений електричним струмом. Пожежно-рятувальні підрозділи на місце події не викликалися, адже пожежа була невеликою за розміром та з часом самоліквідувалась. Про те, що трапилась пожежа, повідомили сусіди, які виявили в житловому будинку тіло чоловіка без ознак життя.
25 лютого, вулиця Першотравнева, місто Сторожинець. Пожежа виникла у житловому будинку пізно ввечері. Через запізніле повідомлення про пожежу вогонь встиг набрати значної сили та поширився по всій будівлі.
Пожежу помітив випадковий перехожий, що проходив повз будинок. Він одразу ж розбудив власників помешкання і повідомив нам про пожежу. На місце пожежі було направлено два відділення пожежно-рятувальної частини міста Сторожинець.
Рятувальникам вдалося локалізувати, а в подальшому і ліквідувати пожежу.
Причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням. Господарі помешкання сильно перетопили піч. Через перекал печі та те, що на горищі впритул до димаря були розташовані дерев'яні конструкції, сталося їх загорання.
Ця пожежа вже вкотре засвідчує, що нехтування правилами пожежної безпеки обходиться досить дорогою ціною. В холодну пору року одна з основних причин виникнення пожеж є порушення правил користування пічним опаленням. Через цю причину з початку 2015 року виникло 30 пожеж.
під час яких було знищено чи пошкоджено 30 житлових будинків. А буковинці зазнали матеріальних збитків на суму понад 1 мільйон 150 тисяч гривень. 26 лютого, вулиця Косівська, місто Сторожинець. Недопалок спричинив пожежу у житловому будинку.
Пожежу спричинила жінка, яка курила цигарку та необачно кинула недопалок під навіс, де знаходились сіно та дрова. Пожежа швидко розповсюдилась, а так як піднавіс був розташований впритул з житловим будинком, полум'я перекинулось на нього. Жінка розгубилась. В паніці вона не повідомила нам про пожежу, а одразу почала ж рятувати свої речі та майно. Повідомлення про пожежу поступило до нас від сусідів, які помітили пожежу, яка набула вже значних розмірів. Площа пожежі склала понад 100 метрів квадратних.
Рятувальникам вдалося зупинити розповсюдження вогню та врятувати поруч розташовану господарську будівлю та частково житловий будинок, де виникла пожежа. 3 березня, село Василів Заставнівського району. Під час пожежі, що виникла у житловому будинку, загинув місцевий мешканець.
Повідомив місцевий мешканець, який проходив повз будинок і побачив, як з вікон виходить дим. Він одразу забіг у будинок і виніс 62-річного власника будинку на вулицю. Та, на жаль, чоловік вже був без ознак життя.
На місце події було направлено пожежно-рятувальний підрозділ з міста Заставна. Через запізніле повідомлення про пожежу на момент прибуття вогнеборців вогнем було охоплено весь житловий будинок. Рятувальники не допустили розповсюдження полум'я на поруч розташовану будівлю. Причиною пожежі стало куріння власника. Залишитися без житла та втратити матеріальні цінності, на відновлення яких потрібен не один рік, все це наслідок нехтування правилами пожежної безпеки. Чимало буковинців щорічно потерпають від власної необачності. Пам'ятайте, що запобігти біді легше, ніж ліквідувати її наслідки. Знання правил пожежної безпеки допоможуть уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. 2 березня, село Магала Новоселицького району. Внаслідок дорожньо-транспортної аварії загинув 27-річний чоловік. Автомобіль БМВ виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з автомобілем КАМАЗ. В результаті зіткнення водій легковика загинув. Рятувальники з допомогою спеціального обладнання дістали тіло загиблого з понівеченого авто. 4 березня, вулиця Синельнікова, місто Чернівці. Місцевий мешканець під час проведення земляних робіт на власній присадибній ділянці виявив предмет, схожий на боєприпаси минулих світових війн. Чоловік припинив всі роботи та повідомив про знахідку за номером 101.
Викопував під дерево цю яму, щоб дерево посадити. І так дивлюся, що то тверде. Я лопати, лопати десь, ну, Ну, снаряд. Один, а потім так, ну, думаю, цей трохи в сторону. В сторону і другий там лежав рядом. І подзвонив, щоб приїхали, забрали.
Прибувши на місце події, фахівці групи піротехнічних робіт управління ДСНС з'ясували, що знайдені вибухонебезпечні предмети являються снаряди часів Другої світової війни. Обидва боєприпаси були вилучено та знешкоджено у встановленому порядку. Вибухонебезпечні предмети минулих світових війн і понині знаходять на території Чернівецької області. Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його, огородіть місце знахідки та повідомте за номером 101 або 102. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя. Навчений значить захищений. Дотримуючись такого гасла, рятувальники намагаються навчити якомога більше дітей правил безпечної поведінки, залучаючи до цієї роботи не лише учнів, але й викладачів. Працівники та волонтери намагаються охопити якомога більше людей щодо навчання правил безпечної поведінки у разі виникнення надзвичайної ситуації. Рятувальники відвідують як школи, так і дошкільні навчальні заклади. Особливу увагу при проведенні заходів зосереджується на питаннях щодо дій при надзвичайних ситуаціях техногенного характеру, як проводити евакуацію з навчального закладу, як діяти при виявленні підозрілих вибухонебезпечних предметів. Для того, щоб діти краще запам'ятали правила безпеки, їм демонструють спеціально підготовлені відеофільми.
Діти мають можливість просто доторкнутися практично до тих дій, скажімо так, до тих знань, які, не дай Бог, щоб знадобилися, але які, звичайно, потрібні кожному.
Окрім дітей, значну увагу приділяється співпраці із працівниками освітніх закладів, адже саме на них покладено відповідальність за збереження життя та здоров'я дітей. Тож від рівня їх проінформованості з питань безпечної життєдіяльності багато що залежить. Підвищити рівень знань працівників освіти та надати їм необхідні рекомендації та поради щодо дій в умовах надзвичайних ситуацій техногенного характеру – таку мету ставили собі працівники управління ДСНС та Товариства Червоного Хреста під час проведення заходу із вихователями дошкільного навчального закладу номер 46 міста Чернівці.
Захід був надзвичайно корисний для як педагогічних працівників, так і технічного персоналу, для діток. Особливо сьогодні, в теперішній час, коли така надзвичайна ситуація склалася у нас в країні, і коли ми багато про це говоримо, коли ми велику роботу проводимо з працівниками, і відповідно, коли приходять, це роблять спеціалісти, то користі для персоналу, звичайно, буде набагато більше.
Під час проведення інформаційної роботи звертається увага не лише на роз'яснення основних правил поведінки у надзвичайних ситуаціях, але й навчанню наданню першої медичної допомоги. Працівники Червоного Хреста проводять практичні заняття з надання долікарської медичної допомоги. Присутні можуть дізнатися щось нове для себе та збільшити свої знання з правил безпеки.
Йдучи по вулиці чи зайшовши в приміщення, ви можете натрапити на невідомий предмет, що може становити небезпеку для вас. Зараз ми розповімо вам, як потрібно діяти, що робити в таких випадках. Завжди контролюйте ситуацію навколо себе, особливо коли ви перебуваєте на вокзалі, спортивному та торговому центрі, місцях з масовим перебуванням людей. Якщо вам на очі потрапила залишена без нагляду сумка, пакет, то про знахідку потрібно швидко повідомити працівників міліції. Не будьте байдужими, такі дії можуть обернутися великою бідою. Ніколи не пробуйте самому брати до рук та відкривати знайдені речі. Такі дії є дуже небезпечними. Пам'ятайте, що перевіряти такі знахідки повинні лише спеціально підготовлені працівники правоохоронних органів.
Вибуховий пристрій може бути замаскований під будь-який предмет, побутовий предмет, дитячі іграшки, будь-що. Ну, відповідно, найчастіше в місцях масового перебування громадян це може бути сумки, валізи будь-якого розміру, в залежності, який вибуховий пристрій також. І відповідно і вражаючі фактори будуть чим більше, цим ми можемо підозрювати, що і зона враження буде якнайбільше. Відповідно, громадянам, людям, які випадково побачили предмет, підозріли, які, може, вони запідозрили, що може бути таким, значить, основне завдання не чіпати, не переносити, не заглядати, тобто виключити будь-які дії з цим предметом.
Отож, натрапивши на невідомий предмет, не поспішайте до нього доторкатися. Попередьте людей, що можуть бути навколо вас, про небезпеку. Відійдіть на безпечну відстань та зателефонуйте за номером 101 або 102 і повідомте про знахідку. Якщо поведінка якоїсь людини для вас здалася підозрілою, повідомте про це правоохоронні органи. Пильність ніколи не завадить.
Підозріла поведінка людей, ну, знову ж таки, це коли людина бачить, що хтось йшов, лишив предмет і пішов далі в іншому напрямку, або десь перебував в місці, наприклад, якщо беремо ЖД вокзал, наприклад, знаходився, лишив і пішов. Скажімо, також на це треба звернути увагу, привернути людину, тобто сказати, що ви забули, тобто подивитись на його дії. Тобто, і знову ж таки, якщо бачить неадекватність дій людей, або там тікає, або робить вигляд, що він, або каже, що це не його, а бачив, що він або поставив, або знаходився біля нього. Так само, відповідно, діяти, повідомити людей, які знаходяться близько, повідомити відповідні служби, І також саме головне – це безпечна відстань, тобто якнайдалі від підозрілих предметів до приїзду відповідних спеціалістів.
Якщо, йдучи по місту, ви помітили активну діяльність правоохоронців, не проявляйте підвищеної цікавості до їхніх дій, а навпаки станьте осторонь чи розверніться та йдіть в другу сторону. Та пам'ятайте, що ніколи не потрібно тікати, бо співробітники міліції можуть сприйняти вас за злочинця.
Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Пам'ятайте про це. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.